З класних реклам, де пісня стала лейтмотивом і головною деталлю, яка запам'яталася, можна згадати ще коротеньку рекламу Сільпо, в якому олія раптом починає співати.
Танцювала риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком, з пастернаком.
А потім оголошувалось, що
Зазвичай олія не співає, але цього тижня можливо все.
таким чином презентувалися знижки в цьому супермаркеті. І в дитинстві я не міг зрозуміти, що це за дурнувата пісня. Мені здавалося, що це просто придумали маркетологи для того, щоб привертати увагу своєю дивакуватістю. Ну як це риба з раком танцює, а петрушка з пастернаком? Хто це взагалі міг придумати? Проте уявіть моє лице, коли я почув цю пісню в українському фільмі «Пропала грамота» тисяча дев'ятсот сімдесят другого року.
Танцювала риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком, з пастернаком.
І спершу я прям такий, а як вони в сімдесят другому році могли знати про рекламу Сільпо? І аж згодом до мене дійшло, що «Танцювала риба з раком» – це українська народна небилиця, себто жартівлива абсурдна пісня, яка існувала задовго до пропалої грамоти і є частиною нашого народного фольклору. Просто Іван Миколайчук та Федір Стригун її настільки харизматично виконали, що вона збереглася і до часів реклами Сільпо, переживши, по суті, другий день народження, а згодом і третє в дві тисячі двадцять п'ятому році, коли стала глобальним трендом в Тіктоці.
Танцювала риба з раком, риба з раком.
Тисячі українців придумували, що ж зняти під цей розкішний трек, тим самим вправляючись в креативності, а мільйони полюбили на це дивитися. Це перейшло навіть в інші країни Європи, набравши найбільшої популярності у Польщі, де зробили цілий ремікс.
Танцювала риба з раком, риба з раком, а петрушка.
Мені здається, там популярність треку була навіть більшою, ніж в Україні. І невимовно тішить, що це саме українська пісня з українського фільму здобула таку популярність. До речі, партнер Івана Миколайчука Федір Стригун, який з ним співає цю пісню в оригіналі, зараз живий і ще до нещодавно виступав в театрі імені Марії Заньковецької у Львові. А я от думаю, а що якщо записати вам відео про пропалу грамоту і заодно познайомити вас із цим харизматичним чоловіком? М? Що думаєте? Пишіть в коментарях.